В світі траплялися ситуації, коли під час дуже активного статевого акту були розриви анального сфінктера. Є два сфінктера.
Мгм.
Є зовнішній і є внутрішній анальний сфінктер. Зовнішній – це той, яким ми керуємо.
Мгм.
От якщо ви хочете стиснути попу, ви застосуєте зовнішній анальний сфінктер. Внутрішній – це такий тоненький, коротенький м'яз, циркулярний навколо анального каналу, і він завжди як замочок закриває анус.
Мгм.
І він не томиться. Він працює по принципу як серце, так? Тобто ми ж думками серце не зупиняємо, так само і той сфінктер ми ним не, ну так, особливо не рухаємо.
Мгм.
Так. Ми рухаємо цим зовнішнім сфінктером. І якщо у нас рветься зовнішній анальний сфінктер в пологах, ми його можемо зашити, да?
Мгм.
І відновити. Потім провести там фізіотерапію, фізіореабілітацію, і воно ще більш-менш. Розриви внутрішнього анального сфінктера – оце вже біда. Оце вже біда. І як назло, у жінок він коротший і тонший, ніж у чоловіків.